Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні насмажимо вафельних трикутників з м'ясом. Тож почнімо. Для початку приготуємо кляр. У миску вбиваємо яйця. Їх солимо і збиваємо. Вливаємо до яєць молоко. Ретельно перемішуємо. На вафельний листок намазуємо попередньо приправлений фарш. Спеції як на котлети, тільки без хліба. Зверху накриваємо другим листком вафлі. Розрізуємо вафлю на трикутники. Вмочуємо наші трикутники у кляр і смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!